Всім привіт! Вже настала більш прохолодна пора, і багато мам стикнулися із такою проблемою, як вибрати взуття на осінньо-зимовий період для свого малюка. Я поділюсь своїм досвідом в цьому запитанні, тому що вибирала і на попередній сезон для своєї дитини, коли вона лише нещодавно, <laughs> скажімо так, почала опановувати ходіння. І, відповідно, на цей сезон я вже мала свої орієнтири, на що звернути увагу. Тож, якщо у вашої дитини є така проблема, <laughs> що їй або важко, або вона не може, або не хоче просунути ніжку в чобіток далі, що мається на увазі? Коли немає застібок збоку, коли чобіток такий стандартний і треба ніжку дитині самостійно глибоко просунути. Не у всіх це виходить. От мій малюк це не міг робити. <laughs> Ну, не, не, не виходило у неї. І як я не намагалася їй допомогти, наші спроби не увінчались успіхом. І хоч нібито я вибирала варіанти якісні, е, ну, в даному випадку була зима, тепленькі, е, відомих виробників, не дешеві, але от був такий момент, і в нас не виходило взути таке, таке взуття. Тож, якщо у вас є теж така проблема, на що зверніть увагу? Е, я потім почала шукати інші варіанти, які могли б застібатися збоку, якось тут, мають ось таку застібку, плюс спереду є ось така липучка. І фактично вони ось так от відкриваються. Дитина дуже легко свою ніжку просовує. Далі ви фіксуєте її ніжку завдяки таким от приспособам. І таким чином дитині і тепло, на нозі чудово зафіксоване таке взуття, зручно, тепло, і немає проблем, відповідно, із тим, щоб взути і, відповідно, розбути дитину. Тож, якщо у вас є така проблема, <laughs> можете користуватися цим лайфхаком. Нам особисто він дуже допоміг. І в минулому сезоні ми використовували, є, ось тут прикріплю, один виробник, якого є багато варіантів такого взуття. Минулої зими ми використовували саме такий варіант. На цей період я взяла ось таке взуття на флісі, темного кольору, щоб якоїсь <laughs> багнюки не так було видно. Вони тепленькі, якщо це зима, можна вибирати на овчині, буде, відповідно, ще тепліше, ще зручніше. І у вас не буде проблем, як дитині на ніжку це все зафіксувати. Не будуть, не буде нервів, не буде істерик, а все це буде дуже швидко і зручно виконуватись. Ще теж в цьому ж відео хочу показати варіанти на літо, якщо ви шукаєте закрите взуття, варіант кросівок, то нам дуже подобаються відомі виробники, це або Puma, або Adidas, або Nike, які теж мають ось такі чудові Варіанти зашнуровок. Тобто тут ніби шнурочки, але не треба нічого зав'язувати, просто язичок отак відгинається, відповідно, у дитини фіксується це на ніжці. Це варіант Пуми, це варіант Adidas, вже трішки вони такі зношені, тому що це був варіант літній з дихаючим носочком, але фактично все точно так само. Класно відгинається ось тут язичок і чудово фіксується на ніжці. Це варіант у нас був літній, такий невисокий, із дирочками, це варіант більш осінній. Ще є Nike теж схожого варіанту. Тобто принцип такий, щоб дитині було зручно їх одягати, щоб не треба було півгодини сидіти і думати, як ту ніжку туди просунути. Я знаю, не у всіх є така проблема, але якщо от ви стикнулися із цим, то майте такий лайфхак і сподіваюся, для вас було корисно та цікаво. Тож, пишіть в коментарях нижче, чи сподобалось вам це відео, і діліться своїм досвідом, можливо, якісь свої лайфхаки теж маєте на цю тему.